Велосипедна екскурсія на свіжому повітрі завжди приваблювала справжніх любителів романтичних подорожей. Так цього разу під супроводом поліцейських машин з головної площі нашого міста всі бажаючі на своїх залізних конях-велосипедах відправились до лісового кордону. І хоча загальна довжина маршруту 14 кілометрів, та це нікого не лякало, адже їхали вони, споглядаючи прекрасні краєвиди рідного краю. Досягнувши лісу, всі зупинились на перепочинок. Звичайно, як годиться, підкріпились різноманітними смаколиками, а далі вирушили цікавими стежками лісу, де мали можливість на повні груди подихати свіжим повітрям, насолодитись співом птахів, зібрати корисні трави та залишити для себе гарні фото на згадку. Всі учасники подорожі були в захваті від екскурсії.
Дякувати Богу та нашим мужнім захисникам, нашим Збройним силам України. Ми сьогодні маємо можливість трошечки відволіктися від підойдешніх буднів. Але тихо в нас, але це громко сказано. У кожного в нас вдома стоїть тривожна валіза у шафі. Але сьогодні заклади культури провели дуже такий вдалий захід. Ми відпочили душевно, емоційно, відволіклися від усіх подумків та незгод, які нас спіткають. Я бажаю усім миру, усім злагоди, терпіння. Висловлюю слова щирої вдячності за таку сьогоднішню екскурсію. Миру усім і нашій Україні.
Разом до перемоги!
Організатори заходу запросили всіх бажаючих долучатись до таких прогулянок, адже вони і пізнавальні, і цікаві.
Ми знову розпочинаємо наші велотури. Запрошую всіх долучатися до нас. Ми щиро дякуємо нашій поліції за безпеку, за взаємодію з нами. Прошу всіх подільчан приєднатися до нас, молодь, дорослих людей за здоровий образ життя.
Тож не роздумуйте довго, долучайтесь до наступних велоекскурсій, наповніть своє літо незабутніми враженнями, неперевершеними емоціями і гарним настроєм. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.